Доброго ранку, друзі, суботнього всім. Зі святом вітаю. А, відео буде таке легке. Мені пишуть в коментарях, я там обмовився про, обмовився про цей, про кондиціонер, що я робив невеличкий. Ось, то е, повного відео про те, як я його робив, його в мене немає. На той момент я ще там нічого не знімав. Це був такий, ну, великий досить тестовий проєкт, але в цьому відео хочу поділитися а, три де-моделькою. Як завжди, буде вона в описі, там буде дві три де-моделі, сам кондиціонер і пультик з шим-контролером. Ось, і, ну, так, розказати, що відбувається. Значить, вчора виклав шортс, що є новий в роботі проєкт. Ось вже до нього зроблена нижня частинка. Це, значить, така таця під е, акумулятори. От таким чином вона все сюди лягає. Вона досить велика. Друкувалась з двох частин. Зшивка і склейка йде по діагоналі. Верхня кришка буде так само з двох частин, але діагональ в іншу сторону, і вони будуть одна одну перекривати, тож буде міцна. І всі акуми будуть залиті компаундом, тобто тут така буде штука, ну вона, як англійською solid, ну, таким одним куском, коротше, буде дуже міцна. А, значить, у валізу вона заходить досить щільно. Зараз спробую показати, як то відбувається. Відпускаємо, і вона так опускається. Ну і елементи будуть набиратись ось таким чином. А Б М С вже е, буде в окремому відсіку, ну теж в кришці. І тут на валізі буде суцільне таке дно. Тобто батареї зайшли, будуть тільки термінали для підключення вже навантаження, а так повністю дно буде закрите. Ось такий проєкт. Значить, так, переходимо до кондиціонера. Ось він. Зараз є контакт, є контакт. Так, значить, що тут е, таке? Ця кришка йде на сто двадцятий кулер. Сам кулер заходить щільно сюди. В принципі, все воно під клей клеїться. Ця кришка також друкується і клеїться на цю частину.
Е, тут з'єднання на... Так, підтормажує, звісно. З'єднання відбувається через неодимові магніти десять на три міліметри, тобто там, ну, сила буде дуже е, потужна. Якщо нема магнітів, ось є така вставка, вона друкується і заклеюється на одну із е, деталей. Ось, а відповідна частина просто, ну, надягається. Вона теж е, легко клеїться. Коротше, це вже на смак, на ваш смак, як ви хочете збирати на магнітах чи збирати на е, цій вставці. Так, зараз розчехлиться. І друга S T L буде це корпус е, під шим контролер. Я Type-C, тут потенціометр, який регулює. В корпусі там є дірочка, отвір під е, дроти, воно сюди все виходить і так само воно заклеюється. Повного відео в мене немає, є е, шматки нарізані. Зараз я так, браузер виведу. Е, значить, це магніти. Брав я на сайті merc крапка com крапка ua, завжди там беру. Все швиденько в них відбувається. Так, і сам кондік, як він виглядає. У мене такі нарізочки. сто двадцятий, але це... А, це стояв двохамперний, але воно просто з ніг валить. Воно дуже потужно дує. А, краще щось менш потужне ставити. Так, це холодильні елементи. Ось вони всередині таким чином стають. Із мінусів, е, спекотню погоду вони досить швидко нагріваються і віддають конденсат. Проте, ну, на пару годин його вистачає. Така прохолода. Я там коли працював е, вдома, то сидів собі, ставив на ноги, воно дмухало і, ну, в принципі, досить, досить було комфортно. Ну що, не знаю, що ще показати. Ось як воно все виглядає. А, це вже, да, півамперний я поставив кулер всередину. Він трошки легше дує. Ну, відео.
Відео я в сторіс, не в сторіс, а в шортс викладав, тому там все є. Так що така моделька, буде вона е, в Телеграмі. Телеграм, підписуйтесь, будь ласка, під, е, в описі буде під відео. Так що качайте, друкуйте на здоров'я. Будуть якісь зауваження по моделі, пишіть, будь ласка, завжди радий, якщо є щось по ділу, якісь зауваження, і давайте спілкуватись. Так що ось таке. Ось отвір під дроти. Тут е, закладні під е, дроти кулера, вони тут не перебиваються, все дуже-дуже щільненько стає. Все тут продумано. Так що, будь ласка, на здоров'я. О, друк завершився, трошки похрустить. А, ну, якось, якось ось так от воно все виглядає. Так, закрию. Так що качайте, пробуйте, але ну, модель досить об'ємна. Пластику треба нормально на неї витратити. Можна, за великим рахунком, якщо не треба охолодження, можна просто цю частину надрукувати і ось цю кришку, ось цю кришку приклеїти до ось цього модуля, і буде у вас такий компактний маленький турбодуйчик. Серверні туди не варто ставити на два ампери, тому що ну, немає сенсу. І воно буде від потіку повітря просто тікати, ну, їздити по підлозі там, чи по столу. Ось. Все. Нагадую, що підписуйтесь, будь ласка, на канал, стараюся, ділюся безкоштовно е, модельками. Е, дуже подобається, коли ви щось пишете. Завжди радий вашому спілкуванню, вашим відгукам. Ось, все. На цьому все. Па-па, мирного, тихого неба. Щасливо.